Виконуємо номер 315 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З Вінниці одночасно у протилежних напрямках виїхали велосипедист і мотоцикліст. Швидкість велосипедиста 18 км за годину, мотоцикліста 64 км за годину. Яка відстань буде між ними через 4 години? Спочатку знайдемо відстань, яку проїхав велосипедист за 4 години. Для цього його швидкість 18 км за годину помножимо на 4. 10 на 4 – 40, 4 на 8 – 32. 40 додати 32 буде 72 кілометри. Проїхав за 4 години велосипедист. Тепер знайдемо, яку відстань проїхав за 4 години мотоцикліст. Для цього 64 множимо на 4. 60 на 4 – 240 і 4 на 4 – 16. 240 додати 16 буде 256 кілометрів. Пояснюємо, проїхав за 4 години мотоцикліст. А тепер знайдемо, раз вони їхали за умовою задачі у протилежних напрямках, знайдемо, яка відстань буде між ними через 4 години. Для цього 72 додамо 256. 72 додати 256 буде 328. Записуємо 328 кілометрів. Відстань, пояснюємо, між ними через 4 години. І записуємо відповідь. Відповідь 328 кілометрів.